Вправа номер триста п'ятдесят чотири. Який многочлен треба відняти від двочлена, щоб їхня різниця дорівнювала? один. чотири а куб мінус вісім мінус, запишемо дужечки, дорівнює мінус чотири. Дивіться, результат не містить змінної. Тобто нам потрібно відняти від чотири а куб чотири а куб. Записуємо мінус чотири а куб. Тепер результатом є мінус чотири. У нас є мінус вісім. До мінус вісім потрібно додати чотири, щоб в результаті отримати мінус чотири. У нас є мінус. Щоб отримати плюс чотири, потрібно записати мінус чотири. Мінус на мінус плюс, мінус вісім плюс чотири буде чотири. Тобто відповідь, який многочлен треба відняти, потрібно відняти чотири а куб мінус чотири. Номер два. чотири а куб мінус вісім мінус. В результаті потрібно отримати дев'ять. Так само, дивіться, результат не містить змінної а. Тобто чотири а куб потрібно відняти також чотири а куб. Записуємо мінус чотири а куб. Далі потрібно отримати дев'ять. У нас є мінус вісім. Мінус вісім плюс яке число, щоб отримати дев'ять? Плюс сімнадцять. Тобто, щоб отримати плюс сімнадцять, дивіться, у нас є мінус, потрібно записати мінус сімнадцять. Мінус на мінус дасть плюс, отже, це буде сімнадцять мінус вісім буде дев'ять. Відповідь, многочлен, який потрібно відняти, це чотири а куб мінус сімнадцять. Номер три. чотири а куб мінус вісім має дорівнювати мінус два а куб. Так, віднімаємо. Яке, який одночлен потрібно відняти від чотири а куб, щоб отримати мінус два а куб? Це буде мінус шість а куб. чотири а куб мінус шість а куб буде мінус два а куб. Тобто записуємо мінус шість а куб.
Далі, мінус вісім числа у нас в результаті немає. А отже, щоб мінус вісім зникло, до нього потрібно додати вісім. Мінус вісім плюс вісім. Щоб отримати плюс вісім, записуємо мінус та мінус вісім. Мінус на мінус плюс. Мінус вісім плюс вісім – нуль. Так, многочлен, який потрібно відняти, це буде шість а куб мінус вісім. Номер чотири. чотири а куб мінус вісім мінус, ставимо дужечки, дорівнює три а. Дивіться, чотири а куб зникає, тобто потрібно відняти чотири а куб. Мінус вісім зникає, тобто потрібно додати вісім. Мінус, мінус вісім, мінус на мінус плюс, мінус вісім плюс вісім – нуль. Та з'являється плюс три а. Тобто, щоб отримати плюс три а, потрібно зробити мінус, мінус три а. Мінус на мінус буде плюс. Отже, відповідь, многочлен, який потрібно відняти, це чотири а куб мінус вісім мінус три а. Номер триста п'ятдесят п'ять. Замість зірочок запишіть такий многочлен, щоби утворилася тотожність. Дивіться, я не буду записувати зірочка, я поставлю дужечки, в які ми будемо записувати многочлен. Мінус три ікс квадрат мінус чотири ікс ігрек плюс два ігрек квадрат має дорівнювати дев'ять ікс квадрат плюс y квадрат. Спочатку я відкрию дужечки. Для цього переписуємо мінус три ікс квадрат плюс чотири ікс ігрек мінус два ігрек квадрат має дорівнювати дев'ять ікс квадрат плюс y квадрат. Дивіться. В результаті маємо дев'ять ікс квадрат. З лівої частини маємо мінус три ікс квадрат. Який одночлен потрібно поставити, щоб цей одночлен мінус три ікс квадрат давав дев'ять ікс квадрат? Це буде дванадцять ікс квадрат. дванадцять ікс квадрат мінус три ікс квадрат буде дев'ять ікс квадрат. Далі чотири ікс ігрек зникає. У нас в результаті немає чотири ікс ігрек. А отже, віднімаємо чотири ікс ігрек.
У нас є мінус два ігрек квадрат, а нам потрібно y квадрат. Отже, потрібно додати три ігрек квадрат. три ігрек квадрат мінус два ігрек квадрат дасть y квадрат. Тобто наша зірочка дорівнює два, дванадцять ікс квадрат мінус чотири ікс ігрек плюс три ігрек квадрат. Номер два. А куб мінус шість а квадрат плюс два а мінус, дужечки записуємо, дорівнює а в п'ятій плюс два а квадрат мінус сім. Так, дивіться. А куб. В результаті у нас немає а куб. Тобто, що нам потрібно, це відняти а куб. А куб мінус а куб буде нуль а куб. В результаті його немає. Далі, мінус шість а квадрат має перетворитися на два а квадрат. Щоб отримати два а квадрат, потрібно до мінус шість а квадрат додати вісім а квадрат. У нас є знак мінус. Щоб додати вісім а квадрат, потрібно в дужечках записати мінус вісім а квадрат. Мінус на мінус плюс отримаємо вісім а квадрат мінус шість а квадрат дасть нам два а квадрат. Далі, у нас немає а в п'ятій. Щоб отримати а в п'ятій додатнє, потрібно відняти а в п'ятій. Мінус на мінус дасть а в п'ятій. Тобто маємо а в п'ятій, маємо два а квадрат, нам ще потрібно, щоб утворилося мінус сім. Числа в лівій частині немає. А отже, мінус ставимо плюс сім. Мінус на плюс – це мінус. І дивіться, два а має зникнути, так як в результаті в нас немає. Тобто віднімемо мінус два а. Щоб відняти мінус два а, записуємо плюс два а. Перевіряємо. Відкриваємо дужечки. А куб мінус а куб щезає. Мінус вісім мінус шість а квадрат плюс вісім а квадрат – це буде два а квадрат. два а мінус два а щезає. Мінус на мінус а в п'ятій – це плюс а в п'ятій. Мінус на плюс сім – це мінус сім. Отже, многочлен, який потрібно записати замість зірочки, це а куб мінус вісім а квадрат мінус а в п'ятій плюс сім плюс два а.
Вправа номер триста п'ятдесят шість. Замість зірочки запишіть такий многочлен, щоб утворилася тотожність. один. два ікс квадрат мінус чотирнадцять ікс плюс дев'ять плюс зірочка дорівнює двадцять мінус десять ікс. По-перше, відкриємо дужечки, перепишемо. два ікс квадрат мінус чотирнадцять ікс плюс дев'ять плюс наша зірочка дорівнює двадцять мінус десять ікс. Дивіться, в результаті у нас немає два ікс квадрат. Тобто нам потрібно відняти два ікс квадрат. Далі, у нас є мінус чотирнадцять ікс. В результаті має, маємо отримати мінус десять ікс. Тобто, щоб отримати мінус десять ікс, до мінус чотирнадцяти ікс потрібно додати чотири ікс. Далі, дев'ять перетворюється в двадцять, а отже, потрібно додати одинадцять. Відповідь. Зірочка – це многочлен мінус два ікс квадрат плюс чотири ікс плюс одинадцять. Номер два. дев'ятнадцять а в четвертій мінус сімнадцять а квадрат b плюс b куб мінус яка зірочка дорівнює двадцять а в четвертій плюс п'ять а квадрат b. По-перше, відкриємо дужечки. Це буде дев'ятнадцять а в четвертій мінус сімнадцять а квадрат b плюс b куб мінус дужечки дорівнює двадцять а в четвертій плюс п'ять а квадрат b. Так, дивіться. Маємо отримати двадцять а в четвертій. У нас є дев'ятнадцять а в четвертій. Тобто, і знак мінус. Потрібно додати до дев'ятнадцяти а в четвертій просто а в четвертій. Записуємо мінус, мінус а в четвертій. Мінус на мінус плюс, це виходить плюс а в четвертій. Далі маємо мінус сімнадцять а квадрат b. Потрібно отримати п'ять а квадрат b. Тобто до мінус сімнадцяти потрібно додати двадцять два а квадрат b. Мінус мінус двадцять два а квадрат b. Мінус на мінус плюс, тобто це буде плюс двадцять два а квадрат b, мінус сімнадцять а квадрат b, плюс п'ять а квадрат b. А b куб має зникнути, тобто мінус плюс b куб.